Акули – морські істоти, які у багатьох асоціюються зі смертельною небезпекою. Однак насправді не всі вони є небезпечні для людей. Пропоную вашій увазі декілька цікавих фактів про цих істот та їх особливості. Акули є частиною однієї з еволюційних гілок риб – хрящових. Під час розкопок ученим вдавалося знаходити скам'янілості, які мають вік 450 мільйонів років. Це були хрящові риби з гострими зубами. Зараз на Землі є понад 500 видів акул. Вони відрізняються розмірами і багатьма іншими характеристиками. Довжина найменшої акули, ліхтарна акула Пері, всього 18 сантиметрів. Найбільшим представником виду є китова акула, її розмір сягає 20 метрів. Раніше на нашій планеті жила акула мегалодон, вона також була довжиною 20 метрів. Найближчим родичем акули є скат. Полювання акули і її функції як хижака дуже нагадує поведінку вовка. Більшість різновидів акул живуть у солоній морській воді, однак ряд істот можуть вижити й в прісній водоймі, наприклад, бичача акула. Основна маса акул – хижаки, однак існує три різновиди, які їдять виключно планктон, дрібних риб та кальмарів. До цих видів належать великорота, гігантська та китова акули. Акули досить швидкі істоти, деякі з них можуть сягати швидкості 50 км на годину. Деяким видам акул необхідно постійно рухатись, щоб дихати. У деяких акул, таких як акула нянька, є дихальця, які зусиллям рухають воду на зябра. Акули не сплять, як люди, а замість цього мають періоди активного і спокійного відпочинку. Деякі дослідники вважають, що акули не відчувають болю. У акул чудовий нюх, вони здатні вловити мінімальну кількість крові на великій відстані. Також вони вловлюють запахи над поверхнею води. Для орієнтації в просторі акули можуть використовувати магнітне поле Землі. Деякі котячі акули, які живуть на великій глибині, можуть світитись зеленим флюоресцентним світлом. Слух у акули також набагато краще, ніж у людини. За все життя акула може змінити до 50 тисяч зубів. Максимальна довжина зубів може досягати 180 мм.
Цікавий факт про акул в тому, що велика біла акула та більшість інших видів акулячих не можуть жити в неволі. Акула добровільно відмовляється від їжі і в результаті вмирає. Цікаво, що найчастіше акули нападають на людей у Сполучених Штатах Америки та Австралії. Найбільша біла акула, яка коли-небудь була спіймана людьми, мала розмір 10 метрів і вагу 3,5 тони. Найбільшою акулою є китова, однак вона має найдрібніші зуби. Цікавий факт в тому, що довжина її зубів не перевищує 6 мм. Гренландська акула – чемпіон серед довгожителів серед хребетних. Неймовірно, але тривалість її життя може досягати 500 років. Цікаво, що біла акула здатна перекусити металеві прути, товщина яких 10 мм. Сила укусу тварини до 30 тонн на квадратний сантиметр. За здобиччю біла акула може вистрибувати з води на висоту до 3 метрів. На акул часто полюють косатки, кашалоти та морські свині. Також на них нерідко нападають алігатори. Також, щоб захистити своє потомство, на акул можуть нападати дельфіни. Тигрова акула має неймовірну щільну шкіру, вона в 10 разів міцніше за шкіру бика. Іноді в шлунках акул виявляють частини дерев'яних бочок і навіть ядра, тому їх часто називають сміттярами. Щелепи тигрової акули здатні розламати панцир великої черепахи. Найчастіше на людей нападає бичача акула. З урахуванням того, що вона може жити в прісній воді, ризик істотно зростає. Перш ніж напасти, акула робить навколо потенційної жертви кілька кіл. Таким чином, вона оцінює свої шанси на перемогу. Найчастіше акула нападає на відверто слабшого суперника. Ряд різновидів акул вміють скрипіти зубами. Це своєрідний спосіб спілкування з іншими акулами. Деякі акули здатні запам'ятовувати команди і можуть бути навчені подібним чином до собак та дельфінів. Акули вміють відключати частину свого мозку під час відпочинку. Акули завжди тримають свої очі відкритими, бо вони не мають повік. Акула може обійтися без їжі протягом 10 тижнів. Для зниження опору під час переміщення у воді організм акули виділяє жирний секрет, який покриває всю шкіру. Це дозволяє акулі швидше переміщатися. Акули прекрасно орієнтуються в темний час доби. Акули час від часу нападають на невеликі човни і навіть великі кораблі.